Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Приїхали з Наточкою до центра і оце вирішили трохи походити, подивитися. Бачите, вода низька, вода низька. І оце обираємо, де піти в який бар. Ната каже, підемо у бар Феррарі. Отуди десь підемо в бар Феррарі. Там трошечки зніму вам. От. Це теж непоганий бар, ну Ната каже, підемо у Феррарі, там краще. Ну, пойдемте, поведу вас. Оце бачите, якесь тут теж здання, оце міст тут такий. А зараз вам покажемо на мосту багато-багато тих замочків. Ті молодожони ото поначеплювали. Молодожони такі ото. Та така ото практика є у любих країнах, що ото люди роблять. Та й тут же ж таке саме. От бачите, собачка яка манюсінька, манюсінька йде, така гарненька. Жупан на неї наділи. О, а на вулиці один трохи дощик був. Оце ж, бачите, такі замочки поначеплювали кругом. О. А оце ж море, бачите, море сіреньке таке. Он здорова яхта стоїть там, ото здорова, здорова, красива. Корабля зараз немає, тому що зараз вроді як не сезон. О. Оце бачите, вода яка, да? Тут стоять лодочки. О. А ми підемо туди прямо. Підемо туди трохи прямо. Там десь ото в тому барі посидимо, щось закажемо. Ну, що каву закажемо з молоком, я люблю каву. Ото маяк туди, бачите, маяк попереду, маяк далеко-далеко. Оце там знаходиться ота стоянка для лодок, де у мого зятя лодка.
Причал.
А причал, причал. Причал ото так. А ото ж ще, а ну, Наточка ще покаже, он, яка здорова яхта. Здоровенна, прездоровенна. Я навіть не хочу вам і казати, я знаю, чия то яхта, а я вам казати не хочу. Не хочу, не буду казати. Ми йдемо прямо?
Ма.
От. Ну, давайте уже трошечки все на цьому закінчимо. Отак трошки надо, ну покажи, он така природа. Ай, я виставлю на Фейсбуці, Ната мене сфотала, таке якесь растіжка якась красива, така жовта. Побачите на Фейсбуці, заходьте, дивіться. Ну, давайте, па-па!